Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Конституція – основний закон України. Ми живемо у незалежній країні, ім'я якій Україна. Основний закон держави – Конституція, яка захищає наші права. Про особисті права людини говориться у статті двадцять три.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам.
Може ким завгодно стати завдяки своїм думкам.
Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай.
Головне, нікому шкоди і ніде не завдавай.
Пам'ятай, що є навколо біля тебе люди теж.
Що було, якщо би кожен що хотів робив без меж?
Ця межа одна єдина, правило є золоте.
Пам'ятай, що в Україні не сам один живеш.